Привіт, любі, дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на грудень. Уявляєте, уже останній місяць 2025 року, грудень. З Новим роком вас, дорогенькі, та з Різдвом Христовим, свята, з прийдешніми святами вас, любі мої дорогі. І, до речі, сьогодні у мене 4 колоди Таро, з кожної колоди витягнемо по 3 карти. І остання 12-та карта буде самою головною енергією місяця грудня. Як провести грудень, щоб вам щастило весь прийдешній 2026 рік, буде підказка від Таро. А зараз давайте подивимося. Перша карта. Перша колода і перша карта для вас, стрільці, і для мене також. Для нас Пентаклі, туз пентаклів, грошова тема, фінансова тема, якісь фінансові можливості йдуть в наше життя, як підвищення зарплати, хороші бонуси на роботі, можливо, до свят премії. Чудовий початок. Тузи – це початок чогось, як початок нової справи, нового бізнесу, нові можливості йдуть в ваше життя, як ще одно джерело доходу. Чудово! Дивіться в оба, буде вам Всесвіт відкривати джерело нових можливостей. Ще одно джерело доходу. Так, далі дивимося. Сімка жезлів. Танцює людина, перемога, всі перешкоди пройшла, все вдалося, все, що ви робили, все, що ви пройшли, буде зараз результат, перемога. Чудова енергія, пройшли всі етапи, це як ви шукали роботу, Всесвіт вам тут дає можливість, і ви пройшли конкурентну боротьбу, вибрали вас, коли вибирають вас. Чудова енергія. В будь-якому випадку ці можливості, коли ви проходите якісь певні етапи і вас обирають. Це чудово. Так, дивимося, ще зірка. Карта зірка, ви засяєте, як зірка на небосхилі. Чудова енергія зірки. І ця зірка тут повна чаша. В астралі чаша вашого милосердя, благодаті уже повна. І вона скоро буде проливатися у ваш матеріальний світ. Яка чудова енергія стрільці, карта зірка – це як дотягнутись до зірки, дотягнутись до мрії. І справді мрійте, зараз буде чудова енергія молодого місяця. 20 грудня буде молодий місяць, молодик, і 25-го Різдво. Якраз оці всі магічні дні. Маємо оцих 5 магічних днів. 20 грудня молодий місяць. Я, до речі, зроблю нове відео про молодий місяць, цей на 20 грудня. І в цей період загадуйте бажання, пишіть карту бажань, мрійте наповну, записуйте свої цілі, прописуйте свої бажання. Все збудеться. Магічні оці дні. Так, наступна колода. Дивимося.
Так, ох, стрільці, яка чудова енергія. Справедливість, карта справедливості. А життя ніколи не помиляється. Ангели над вами, стрільці, ангели ведуть вас. Дійте. Коли ви робите один крок назустріч своїй мрії, своїй цілі, Всесвіт робить, Всесвіт ще більше хоче, щоб ви досягли цієї цілі. Пам'ятайте, коли ви маєте якесь бажання, от загадуйте в цей період бажання і робіть якісь кроки до цього бажання. Щось робіть те, що ви можете на своєму рівні, тому що це бажання, коли ви починаєте щось робити для цього бажання, до вас Всесвіт ще більше хоче, щоб ви отримали це бажання. І він робить вам, ви один крок, а Всесвіт тисячу кроків вам назустріч робить. Пам'ятайте, ідіть, ідіть своїм шляхом, дійте, мрійте і дійте зразу. Тому що, наприклад, як можна мріяти і нічого не робити. Я хочу вивчити, наприклад, англійську мову, але я сижу і тільки мрію. Але життя мені підкидує людей, наприклад, вчителів. Я можу піти до вчителя, я можу піти на курси, я можу кожен день щось для цього робити. І моя мрія однозначно збудеться. Як я просто навіть включаю якісь підкасти, слухаю щодня, тобто ви щось ще робите для своєї мрії. І життя вам підкидує більше і більше і більше для здійснення вашої мрії. Яка чудова енергія. Пам'ятайте, що ангели завжди біля вас, вони вам допомагають. Але за вас вони нічого не можуть робити. Вони не мають рук, ніг. І ви, пам'ятайте, що ми, люди на землі, маємо право вибору. Ми маємо право або йти до своєї мрії, або не йти. Так, право вибору за нами. Тут уже нас ніхто не штовхатиме. Так, такі карти вищого двора, і зірка, і справедливість, і відлюдник. Відлюдник – це пошук, можливо, зараз ви шукаєте або будете шукати відповідь на якісь хвилюючі вас питання. Щось ви шукаєте. І тут людина сидить і зі світлом в руках, в темряві, висвітлює щось, вишукує, думає. І це ще як людина подає сигнали у Всесвіт. Всесвіт, він як дзеркало, ви подаєте сигнал своїми вібраціями, задаєте, тобто, якісь питання, посил, щось для того робите, і Всесвіт бачить вас, тому що Всесвіт як дзеркало. Тут ви знайдете відповіді на своє питання. І ще, можливо, вам захочеться почути, посидіти в тиші, десь так уєдинитися, послухати себе, порозмовляти з Богом, помедитувати. Ну, медитація також розмова з Богом, коли Бог говорить, а ми слухаємо. І молитва, коли ми говоримо, а Бог слухає. І тут є сходи, духовний розвиток. Можливо, це як і зустріч свого вчителя, наставника духовного, людину, яку вам приємно слухати, хочеться слухати, і ви чуєте те, що хотіли почути. Спрагло сприймаєте знання. Так, ще одна карта з цієї колоди – нічна жриця. Це і таємниця, і щось для вас відкриється. І ще слухайте свою інтуїцію. Слухайте, що підказує вам інтуїція. У вас, стрільці, відкритий такий канал інтуїції. Ви маєте сильно потужний розвинутий канал. Він може бути зараз заглушений, контролюючим розумом. І це ще карта фахівця, коли вам треба звернутися, якщо є якась проблема, от ви тут шукаєте, можливо, це проблема по здоров'ю, і ви самі не можете справитися. Вам треба звернутися до фахівця. Щось ви шукаєте, якщо це по здоров'ю, якщо ви бачите, що ви самі не можете, є фахівці, і ви звернетеся, тому що це ще карта спеціаліста, експерта в тій чи іншій галузі. Звертайтеся до фахівців, до людей, які знають, які експерти. Так, третя колода. Дивимося. Наступна карта. Четвірка пентаклів, грошова тема. Гроші, з грошима буде у вас все добре, стабільність, чіткість, людина сидить добре, міцно тримається в скрині з грошима. Гроші будуть, ви навіть зможете відложити, примножити, якщо мудро будете розпоряджатися тим, що маєте. Карта стабільності – це невеликі гроші, не фонтан з грошей, але стабільна зарплата, хороші прибутки в бізнесі, все стабільно і добре буде. Так, наступна карта. Радість, щастя, радість і карта свята. Коли ви попадаєте в коло однодумців, святкуєте свята, святий вечір, Новий рік, Різдво, буде що святкувати. І, до речі, стрільці, грудневі стрільці, вітаю вас знову з днем народження всіх. <laughs> Грудневі стрільці, з днем народження вас, дорогесенькі. І от ваше свято, будете святкувати і день народження, хто в грудні, і Різдво, і Новий рік, тут хороший колектив, компанія, корпоративи, карта свята. Так, Дивимося, шістка. Шістка мечів, подорож. Подорож, яка не залишить вас байдужими, можливо, в іншу країну, до інших берегів, кудись цей човен направляється, так і ви будете направлятися, стрільці. До нових берегів, якісь нові цілі будете собі ставити. Ставте собі нові цілі, керуйте своїм човном життя, керуйте, направляйте до нових цілей, розширення горизонтів, розширюйте свої горизонти, виходьте у вільне плавання. Чудова для вас енергія, дорогесенькі. І так, остання колода. Три карти з цієї колоди, колода відьмочок, що підкаже? Підкажуть карти і витягнемо останню карту, головну енергію місяця грудня для вас. Так. Дев'ятка пентаклів. Можу собі дозволити. Це карта райського життя. Подивіться, як ця дівчина сидить в райському саду, книжечку можу собі дозволити. Будете почувати себе самодостатньою, зможете собі дозволити чи відпочинок, чи планувати відпочинок. Ви будете планувати відпочинок, зможете дозволити собі те, що колись, наприклад, не могли. Будуть чудові плани, відпочинок, попадете в якісь такі обставини, де буде вам так приємно, от як в райському саду. Щось ви собі дозволите, дорогесенькі, і будете дуже цим задоволені. Просто королева, райське життя в райському саду. Мріяти, хотіти, бажати, проявлятися. Так, наступна карта, дивимося. Знову гроші, карта майстерності, карта урожаю. Тут людина ще трудиться. Карта, коли треба трудитися, буде вам час і на відпочинок, і в задоволенні будете працювати. Тут подібні карти, нібито карта і відпочинку, самодостатності, коли я знаю, що я роблю, я знаю, як робити і роблю. Тому що це ще і карта самодостатньої людини, яка розуміє, це матеріальна карта, яка розуміє і знає, як заземлити ті енергії, які допоможуть досягнути цілей. І тут людина трудиться, не просто лежить, медитує, трудиться, вкладається, чи то в свій проект, чи в себе, в свої знання. Чудова енергія праці, яка принесе урожай, тому що це урожай, карта урожаю. Так, і остання карта, 12-та карта, головна енергія місяця грудня. Королева. Королева Пентаклів, стрільці, королева Пентаклів. Ось така енергія, енергія королеви Пентаклів має панувати у вас. Це енергія стабільності, енергія такого, я би сказала, елегантності і аристократизму, коли людина впевнена, знає собі ціну, знає, що робить, знає, яку цінність вона приносить на цій землі. І це також грошова хороша карта, і це енергія своєї цінності, коли ваша самооцінка, ваша цінність на місці. Ви знаєте, що ви робите, це карта стабільності і в першу чергу це карта дисципліни. Ось головна енергія для вас, дорогенькі стрільці, дисципліна. Які чудові енергії і який чудовий розклад. І я вітаю вас зі святами, з Різдвом Христовим вас, дорогенькі, і з Новим роком. Хай збуваються ваші мрії, хай буде більше, краще, чим ви собі уявляєте і думаєте. На все добре, до нових зустрічей!